Топ п'ять проблем батьків з новонародженою дитиною та як їх вирішити обов'язково буде в цьому відео. Відповіді в кінці. А ви поки підписуйтесь на мій YouTube канал, там супер багато корисного. Перше і найголовніше з народженням дитини — це питання, а чи норма це? Чи норма те, що в підгузку, чи норма те, що на шкірі, чи норма, що в принципі з дитиною, і багато інших запитань до педіатра. Проблема номер два – це налагодження грудного вигодовування. Ох, як би природа класно не придумала, але налагодити в наш час це дуже важко. Третє – це сон малюка, регрес сну і взагалі як спати батькам, і бажано, щоб при цьому спала дитина. Четверте – це стани мами, чекапи та взагалі що робити після пологів з мамою. І п'яте, в принципі, чи реально вижити в тому материнстві, чи може воно бути щасливим. І так, відповіді на всі ці запитання. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. На своєму ютуб-каналі я беру інтерв'ю зі спеціалістами для того, щоб вам материнство і батьківство проходило щастя в радості та в максимальне задоволення. Полегшую життя вам своїми інтерв'ю та